Усім привіт! Сьогодні понеділок, і це означає, що я віддаю цей прекрасний автомобіль. Мій тиждень закінчився тест-драйва цього електроавто. Я дуже задоволений. Сьогодні вам розкажу мої враження і щось ще цікавого порозказую. Їду я, звісно, за Юрою, забираю його, їдемо до мене, забираємо санатку і на двох машинах їдемо до автосалону. І потім, звісно, возвращаюсь вже на санатки. Так що чекайте, сьогодні буде огляд. Ну, а зараз треба взяти якісь замовлення до Юри на Борщагу. Не знаю, наскільки це можливо. Мабуть, бомжика якогось візьму. А це теж влаштовує. <laughs> Так що поїхали. І взяв е, замовлення на Петропавловську Борщагівку за чотириста шістдесят п'ять гривень. Сподіваюсь, не буде відміни. І ще одне но. У мене залишок батареї двадцять п'ять відсотків. Тому я зараз відвожу пасажира і мені срочно треба буде зарядитись. Срочно. Терміново, точніше. Тому зараз буду шукати зарядну станцію дуже швидку. Ну, замовлення таке нормальне. чотириста шістдесят п'ять за чотирнадцять. Все прекрасно. Зараз поїдемо. О. Угу. Доброго. На Соборну, на Борщагівці, да? На Петропавловську?
Да, Петропавлівська.
Угу. Там, якщо дуже жарко, я кондиціонер можу включити або залишити. А, ну що, висадив пасов, треба вже їхати до Юри. двадцять відсотків заряду. Я ще до такого не дотягував. Коротше, зараз щось будемо вирішувати. До речі, жара неймовірна, але люди захотіли залишити люк відкритим, не вмикати кондиціонер. Тому люк — це топ. Ну, погнали, поїхали. Пішла зарядочка, двадцять вісім ампер, вісімнадцять відсотків било. Добре, що були вільні місця тут.
Ціна, ребят, дванадцять гривень кіловат. дванадцять гривень кіловат. І це ще нормальна ціна, бо першого числа підняли тарифи. Я думаю, буде ще більше. Але це не суттєво. Все одно це вигідно.
Ну що ти, Павло, скажеш? Що сьогодні не доля тобі зарядити тачці тобі, да? Поїдеш на розрідженій?
Ні, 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 я буду заряджати.
Що ти всунув, якщо нема світла?
Побачив.
Що ж, заряджається? Нема світла ніде.
Ну як це нема світла? Ну, ну де нема, тут є, бо смотри, у мене було вісімнадцять, зараз вже двадцять.
Клас. Блін, прикинь, які вони варені, вони підключили, короче, на генератор весь этот комплекс.
Ага.
І тут Паша сидить двадцять два кіловата, їбаша. Да, це ти від генератора, Павло, заряджаєшся.
дванадцять гривень.
Кіловат, да? А прикинь по бензику, як воно там б'є, вон генератор этот.
Да, хорош не йде.
Да, нема ж світла.
Не, ну нормально так работает, так ровненько, працює ровно, нормально.
Все виключили. Весь, весь комплекс виключили. Я думав, що ти зараз на розрідженій поїдеш.
А потім ми в Вишневе, я не знаю, там є, нема, але там є швидкісна е, зарядка, щоб быстренько зарядити.
Да. А кинь камеру, будь ласка, туди.
Угу.
Все, я пішов відправлю зараз. А, і оцю.
Давай. Ребят, ребят, кава, кава чекає нас на переможця.
А я цю не відправлю. А я прикинь.
І вона поїде обов'язково.
Не кава чекає на переможця, а переможець вже скоро чекає на каву.
Короче, трошки зарядились. Пойдем догонимся, поедем в Вишневое на швидкісной зарядці. Бо треба зарядженим бути завжди. Короче, э, нас цікавить вот це, да? пятьдесят киловатт, которые...
C C S Combo два. шестьдесят.
А они тут не пишут. шестьдесят. Вот этот.
Да.
Ага, все, окей. Его теперь надо найти. Вот в на этой зарядке. C C S. Це він, да?
Я тебе так скажу. Смотришь дырку, смотришь палку. Какая палка подходит в дырку, то и пихаешь. Как тебе?
Не подходит. У меня там этих раз четыре, пять, шесть, семь штук. Тут вот три только. Подходит? Бачите, підписники? Під... Каже, що підходить. Це професіонал каже. Точно підходить?
Да пихай уже, блядь.
Синенька.
Ну.
Ну. Зараз показую. Підключений. Почати зарядку? Так. чотирнадцять сорок дев'ять гривень коштує ця швидкісна зарядка. Максимальна потужність шістдесят кіловат. І зараз він все покаже. Ну що, давай подивимося, що в салоні. Що, що показує комп'ютер? А комп'ютер показує, що навіть зарядка не йде. Може, старт треба нажати? А, вже йде. Оновить дані. Напевно. Може, світла нема?
А ну-ка.
Пише, що Павло завершено, воно не заряджає. А ну-ка, що ти, що ти там наклацав вже?
Так, я не нажав. От я нажимаю старт charging.
Так.
Авто не підключене.
І ще раз.
Спробувати знову.
Яка це мережа? Екофактор?
Екофактор.
Екофактор, як правило, працює без збою. Зараз. Так, підключено, а ну давай.
Так, тепер заряджати знову, да?
Да. Розумієш, в електромашинах і зарядках зроблено все так, що ти не можеш неправильний кабель всунути в неправильний порт. Це як для дітей все зроблено, розумієш? Так що якщо він вліз туди, то все, знаєш, все правильно.
Дуже, кстати, важливо.
Просто воно може не вистачати напруги через те, що це стоїть штука, яка бере три фази, тобто він вже двадцять два кіловати заряджає собі, оцей е, Hyundai.
А, ага.
І тому твоя зарядка може просто не давати тобі. От якщо ми спробуємо зараз підключити, щоб подивитись по...
Звичайний?
Да, звичайний, то
А він тут є в, в свободному доступі?
не бачу. Ну, бачу, він тобі один ампер показує. Типа, немає просто потужності.
Ну то да. То да.
Ти можеш написати в підтримку, типа, що за діла. Оця штука теж не заряджається. От у нього показано, що в нього е- взагалі менше, ніж один кіловат вона дає. Це щось зарядка, в нього теж не заряджається.
Да?
Пиши в підтримку, може вони перезавантажать станцію.
Да. Я вже старт.
Краще б біля сільпо стояли, генератор палили людям. Скажи.
Угу.
А я собі тільки зібрався електричний Ягуар купувати. От тобі халепа, да? Жадість.
Брався десь?
Ну да, вже давно збираюсь. Спочатку Павло треба бензиновий Ягуар продати, потім електричний Ягуар купити.
Щоб я у тебе купив бензиновий Ягуар зараз.
Ти не купиш. З цією сонатою не розпрощаєшся ніколи.
Я хочу електро, але я хочу залишити собі машину на Д В С обов'язково.
Ну, ну от я ж тобі кажу, ніколи, да.
Ні, ну ми...
<laughs> Я хочу електро, але я не хочу прощатись з сонатою.
То да.
Соната forever. Ну що, Павло, зарядився? Давай так по-чесному.
По-чесному?
Да, ні.
Ні.
<laughs> Купив собі. Я не хорошо, не купив. Сидів би щас от это.
Ой, не хлопай дверьми.
Да. А зато на бензиновій машині заїхав, три хвилини, залив бензина, повний бак. І поїхав. А? Ти зі своєю електричкою.
Та що ти розказуєш? Просто треба знати, де робити, як робити і коли робити.
Ясно, ну все. Павло, Павло, я знайшов, що тобі потрібно на наступний тест-драйв.
Що? Що? Я, я вже в очікуванні.
<laughs> Ось вона, ось. Обганяй, обганяй.
Так це таксист, ти бачив, у нього пасажири ззаді.
Да, да, прикольно.
Крутяк вообще. А що бачив, що саме смішне, що дівчина прикриває обличчя, а пацан навпаки каже кайф. Ну, пацан кайфує, а пасажирка очкує.
Да, да, да.
Ну а як це назвати?
Що там? Що трапилось?
На старт.
Пошли.
Сюда. Бегом, бегом, бегом. Пес. Все, сразу на лопатки смотри.
Ну, Лола сразу сдалась.
<laughs> Сдалась сразу. Все, давай. Ох, яка ты грязна.
Все, побежал.
Давай запрыгивай сразу в тачку, Лола. Лола, давай сразу в эм джи, мы тебя будем оттуда.
Не-не-не, не гони.
Мы тебя будем оттуда выгонять.
<laughs> Тільки помили.
А? Давай. Через окно, давай.
О! Э-э-э! Соня, come to me. Соня! Что?
Блять, Пашка, она поцарапала.
Так, нельзя тут.
Это кто? Это Соня?
Це Соня. А ну посмотри, покажи.
Она умеет вот так вот так? Так. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Как в видосиках. <laughs> Так, ба-ба-ба-ба-ба. Нет?
Ребят, перед вами новий електромобіль M G Z S E V двадцять третього року в максимальній комплектації, в яку входить панорамний дах, камера триста шістдесят, радар, а, тримання там полос, сімнадцятий радіус колес з аеродинамічними а, колпаками, складні а, бокові зеркала, шкіряний салон. Все, що треба, в ньому є, як по мені. Я зараз трошки подробніше вам розповім про нього.
Okay, okay, huh? Knock, knock, uh. I'm at your door like the repo. I can feel your heartbeat beat through the peephole, uh. I'm a wild boy like Steve-O. I move work, you can call me Magneto, uh. So the boy chain like Devo. Get the pussy wet, I be swimming like Nemo, uh. Gun stay on me like Django. Pulling out school, leaving dance like a tango, uh. I'm at your door like the repo. I can feel your heartbeat beating through the peephole, uh. I'm a wild boy like Steve-O. I move work, you can call me Magneto, uh. So the boy chain like Devo. Get the pussy wet, I be swimming like Nemo, uh. Gun stay on me like Django. Pulling out speed, dance. Okay, like caught a pussy nigga at the red light, uh. Nigga saw my face, it was like, if you talking that shit, it's on sight. Little nigga left your dick at the crib like a dyke. Cause he don't wanna get out the whip to come fight. It's alright though, cause I'ma pull up on this main bitch like a side hoe. She was sucking dick, I got pics like a slideshow. She was throwing that ass back in the Tahoe. Uh, hold up, I just hit a stain like a Billy Mays, bitch. I'm hotter than a kettle, call me Johnny Blaze. Feel a little wings, I'm the fire man. Hide your man, cause I'm tryna fuck all the okay, like, huh, yeah, back up, uh. If you want smoke, then call back up, uh. Cause my niggas off out that action, we packing, we'll pull up right there at your house like, knock, knock, uh. I'm at your door like the repo. I can feel your heartbeat beating through the peephole, uh.
Колір топ. Коротше, людям подобається. сімнадцятий диски, тримає дорогу і більш нічого не треба. Ямки теж з'їдає, вона жре добре, ямки. Нормально, нормально. Так, по дизайну. Все сучасне, фари, задні, передні, все є. Світло світить теж добре.
Світло теж є.
<laughs> Світло теж є. А головне, тут є от такий от дах. Дуже класно виглядає з салону, особливо для пасажирів. Бо позаду воно набагато цікавіше. От я за собою сижу, я не впираюсь коленками, і мені це теж подобається. І дуже класний вид відкривається. Ну, дуже класний. Дуже приємно, багато світла, ну, коротше, дуже класно. Так що моя оцінка п'ять балів. Тут є щось можна покласти. Пакетик для, ну, типа для пасажирів. Нема світла позаду, як і в ем джі чотири, але як ми з Юрою тоді вже вирішили, що воно і не треба. Людина завжди зможе заплатити гроші і без світла, або скинути на картку. Бо тут питань нема. Салон, ну, сразу можна сказати, по заднім дверям непогано виглядає. Тут такий кожзам, тут как би все добренько, пластик, ну, такий собі, ну, піде. По дизайну дуже красиво, як по мені. Ну і дуже важливо, що є підлокотник позаду. Валізу не треба підкладати. Йдемо далі. Що у нас по салону?
У нас є екран, є ю ес бі, можна підключити сюди Android, iPhone, і він буде транслювати на екран і використовувати. CarPlay є, бездротова зарядка телефона, теж великий плюс. Керування на рулі, один екран, тут інший екран, багато екранів. Просто це дуже добре. Бардачок є. Це теж дуже добре. Сидіння зручне. Є трошки підтримки з боку і можна їхати на дальнє розстояння. І, до речі, це доречно. Бо на саме цьому авто сімдесят два кіловата в годину батарея, і можна проїхати чотириста чотириста десять, а мабуть і чотириста двадцять в нормальному режимі можна проїхати. Є трошки поменше комплектації, де батарея буде п'ятдесят один кіловат на годину. Там можна проїхати триста двадцять триста п'ятдесят реальних кілометрів. Це немало. Це можна їздити з головою, якщо їздити по місту, а якщо за місто, то з головою ще трошки зарядитись по дорозі. Шкіряний салон, а шкірзам я вже <laughs> казав, але, але він шкіряний. Руль зручний, і це головне. Що є в цьому авто, то що мені дуже сподобалось, і я думаю, що вам теж дуже сподобається, функція павербанка. Павербанка на два і два кіловата, яку ви можете використовувати на природі, або як в наш час зараз нема світла, ви завжди можете під'їхати і запитати домашні прилади або ще щось, і це дуже зручно. В Зікрі теж є така функція. Але Зікр коштує скільки? сорок тисяч. А це коштує від одного мільйона, <laughs> від двадцяти п'яти тисяч доларів до тридцяти-тридцяти одної тисячі доларів зараз коштує ця машина, і є гарантія сім років на батарею. І вообще, в принципі, це машина з салона офіційного дилера, який дає всі гарантії, як у нового авто. І павербенк на два і два кіловата. Середній розхід у мене по місту вийшов десь шістнадцять кіловат. Якщо заряджатись на електрозарядках, то це десь дві-дві і два гривні за кілометр. Якщо вдома, від сорока п'ятдесяти копійок за кілометр до, я думаю, зараз це буде десь вісімдесят копійок за кілометр. Це теж нормально і це однозначно дешевше, ніж в моїй Сонаті. Можна їздити без кондьора. Я вже казав, бо є дах скляний і є люк, який відкривається, і на скорості це дуже приємно. Якість матеріалів. М'ягенько, м'ягенько і дуже на преміум.
Тут теж нормальний пластик. Але тут вже не то. Вже не такий. Але дивитися треба сюди, бо тут краще, класно виглядає. Такі от дуже прикольні штукенці. Дуже вони мені подобаються, їх так от крутить.
Що тобі це нагадує?
Приємне відчуття нагадує. Дві ю ес бі, одна е, Type-C. Але в другу ю ес бі я щось не бачу, але десь вона теж є. А, позаду. Позаду є. Покажи. Ну, тут є, е, да.
The battery is low, please charge as soon as possible.
Ну, це про те, що треба заряджатися <laughs> вчасно, але світла не було. ю ес бі Type-C. Там ю ес бі Type-C. Супер. Подлокотнички, дивимось. Оп, стаканчики поставили, попили кави. Оп, і все. Дуже зручно. <laughs> Мені подобається. Мені подлокотник подобається, бо у мене, у мене в Сонаті чомусь його нема. Не знаю чому. Багажник теж зашибись. Мені теж подобається. Є а, от такі, от така зарядочка. Є це такі ніші, дуже прикольні ніші, в які можна а, покласти щось, е, допустим, пакетик з їдою, там щось ще. І, ну, дійсно зручно. Вона чим краще, ніж ем джі чотири, тим, що вона вище. І ти, коли е, керуєш авто, ти знаходишся трошки вище, а чим вище, тим краще. Ти відчуваєш себе трошки по-іншому. Зарядочка от. От є основний порт, е, європейський Type два е, з додатковою функцією швидкісної зарядки е, сі сі ес, завдяки якої можна зарядити це авто за годину. По цьому авто саме мої враження від нього, я дуже задоволений. І я вважаю, що електричка — це must have. Навіть при тому, що виключається світло. Але все одно це дешево, вигідно. Так що я рекомендую, якщо чесно. Я не рекламую, а просто кажу. Ну, я дійсно вважаю, що він, він коштує ці гроші. Не хочеться, не хочеться його віддавати. Але треба.
Ти кажеш, твої враження, ти в захваті?
Ага.
А тепер дивимось на враження Лоли.
Лола?
От Лола. Коли...
Де? Де Лола?
Диви, Лола.
Лола, як твої враження?
От дивись, от коли був ем джі четвертий, да?
Вона постійно туди лізе.
Та вона з неї не вилазила. А зараз і діла немає. Просто вона хоче седанчик, мабуть.
Вона просто устала. Іди сюди.
<laughs>
Що таке?
Їду віддавати авто. І зараз на екрані ви бачите переможця по коментарям попереднього відео. І він отримує від мене найсмачнішу каву в світі, як тільки зі мною зв'яжетесь. І що я можу ще сказати? Підписуємось обов'язково на канал, ставимо лайки, вподобайки, вступаємо в нашу телеграм-групу, ссылка буде в опису. Коментуємо обов'язково відео. Я відповідаю на всі коментарі ваші з задоволенням. Ну і всім пока!